Останній мій запуск я робила в ролі продюсера в темі товарний бізнес. Зробили ми запуск на чотириста десять тисяч гривень.
Мій найбільш успішний по цифрах – це запуск з товарного бізнесу. Зробили результат в півмільйона гривень.
Запустились ми на сто двадцять сім тисяч гривень.
Зараз запускаю на графічний дизайн на сто тридцять п'ять тисяч гривень.
Останній результат запуску – це дев'ятнадцять п'ятсот доларів. В цілому за рік виручка біля ста тисяч.
До анкети перед запису закрила сім місць на вісімдесят дев'ять тисяч.
Совокупна виручка моїх запусків шістсот п'ятнадцять тисяч доларів.
Це щось дивовижне.
Ну, як на мене, це просто вау.
Мені все сподобалось, і я чекаю дев'ятого потоку.
Ну що, починаємо? Чи знайоме вам відчуття, коли все, що ви робили до, в один момент набуває сенсу? Відчуття, коли як раніше, більше ніколи не буде. Для мене цей момент – це вересень дві тисячі двадцятого року, коли я вперше відкрив продажі на своє навчання. Тоді це була просто ідея. Ідея поділитися своїм досвідом, зібрати першу невеличку групу людей і спробувати себе у ролі наставника. Чи розумів я тоді, що створюю? Та ні. Чи була впевненість в тому, що все вийде? Та сто відсотків, що ні. Чи було у мене бачення, що цей проект змінить реально моє життя назавжди? Звичайно, що ні. Але саме тоді почалася історія коучингу.
Мене звати Таня, мені дев'ятнадцять років, я родом з Луганської області. До коучингу я займалась тим, що створювала сайти, але відчувала, що це трошки не моє і хочеться чогось такого більш творчого. І я спитала в друзів, в кількох, хто займається продюсуванням, в кого в Україні можна вчитись продюсуванню. І мені всі кілька друзів просто в один голос скинули Богдан Захаров. Я заходжу, одразу бачу, що все, набір закрито, і пишу тобі в директ: Богдан, будь ласочка, візьми мене, я така працьовита, я буду кейсом, я взагалі буду викладатись на максимум, візьми мене на особисте, я буду робити все, що захочеш. І ти змилувався <laughs> наді мною і взяв мене на особистий тариф, чому я дуже вдячна, тому таке швидке було знайомство, але дуже класно.
Я добре пам'ятаю саме той перший Zoom, як я годину налаштовувався, перечитував всі свої заготовки, в результаті все одно все забув і довелося імпровізувати. Добре, що хоча б записи з того часу не збереглися. Тоді все просто зводилось до спілкування в чаті, декілька сторінок в Word і уроків в Zoom. І знаєте, з того моменту пройшло вже три роки. І зараз коучинг зовсім інший. Це на сто відсотків довершене навчання. Це дев'ять модулів повного занурення у світ запусків, прогрівів та ведення блогу. Це навчання, в якому врахована кожна дрібничка, кожен ваш запит, Від умов в проєкті до сценарію проведення консультацій чи вебінару. Це абсолютно всі інструменти і матеріали, щоб ви зробили власний запуск або запуск у ролі продюсера.
Уроки дуже змістовні, як і конспекти.
Все зрозуміло, чітко, структуровано.
І інформації стало більше.
Назва модулів – це просто покроковий план запуску курсу.
Богдан не говорить там шаблонами, а дає об'ємні різні рішення.
Це дуже класно і це я дуже ціную.
Завдяки цим знанням я створила далі вже три потоки навчання, вже масштабую його, зробила декілька запусків з експертами з нуля. В цілому, якщо оцінити, то десять із десяти я ставлю.
Але давайте так відверто, уже через шість-сім місяців ви забудете абсолютно всі конспекти. Все, що я вам розповідав. Звичайно, запуски залишаться у вашому житті, але ви точно забудете, який там шаблон давав вам Богдан і як проходив розбір вашого запуску. Проте я точно знаю, що ви не забудете поїздку в Карпати, де ми підемо у гори, посидимо в чані і будемо куштувати смачні наливки. Я точно знаю, що ви не забудете вечір випускного і мої листівки з побажаннями для вас. А <laughs> жарти у чаті про каву з корицею щочетверга стануть <laughs> частинкою вашого життя. Я хочу, щоб ви правильно сприймали коучинг. А вже ж це запуски, це ваші результати, продані місця на курсі, це ваші прогріви, високі охоплення та нові підписники, це системний зрозумілий підхід до онлайн-навчання. Але також це і приємні емоції, спогади, які залишаються з вами назавжди. Це нові знайомства, партнерства, для когось кохання.
Пропозицію зробив своїй дівчині.
І просто маленьке свято, яке я постараюся організувати для вас.
Ну, а буткемп – це взагалі окрема історія, тому що це щось дивовижне.
Так як я людина, яка не п'є, то буткемп – це єдине місце і час, коли я п'ю. <laughs>
Та головне там не спитися.
Оце тусовка, мені туди треба.
Запам'ятались більше всього люди. І оті живі зустрічі в Холібургері. Оце було, да.
Всі з такими горящими очима, і мене прям це дуже сильно зарядило, тому ось цей момент я так дуже запам'ятала.
Дуже класно, тут так уютно, <laughs> по-домашньому.
От таке було тільки на буткемпі. Якщо хочеш відчути певний вайб, якийсь там чисто буткемп вайб, то їдь на буткемп сто відсотків. Я не пропускаю.
Я на буткемпі знайшла експерта, з яким роблю найбільші свої запуски. Чи важлива це частина навчання? Ну, дуже важливо.
І наостанок я хочу поділитися з вами історією, яка не дуже часто з'являється в мене в блозі. Проте, як мені здається, вона чудово показує, яку роль у моєму житті відіграли запуски. Сам я родом з Харкова, і як і у багатьох, я з шістнадцяти років мріяв жити у Києві. І коли це сталося, для мене, скажу вам відверто, це була ціла подія. Я людина, яку відрахували з двох шкіл, більше того, яка замість навчання в університеті, де <laughs> все ще б можна було виправити, працював як іторій за шість тисяч гривень і все одно самостійно зміг переїхати до столиці. Мені здається, тоді <laughs> не залишалося знайомим, яким б я не розповідав би цю історію. Я навіть зміг влаштуватися менеджером з продажів у компанії Genius Marketing, але, на жаль, все це тривало недовго. Через Два місяці у мене просто закінчилися гроші. Я не мав чим заплатити за квартиру, а жити за мамин рахунок, якщо чесно, не сильно хотілося. Довелось повернутися назад у Харків. Для мене на той момент це був справжній кінець гри. Скажу відверто, що саме після того випадку, чим би я не займався, де б я не працював, в мене постійно був оцей страх залишитись знову без грошей. Я постійно перевіряв рахунок, чи вистачить там мені. І, м'яко кажучи, це не дуже комфортне життя, коли у тебе на розумі лише одне завдання – це заробити гроші на наступний місяць. Але запуски все змінили. У мене в блозі ви не часто побачите якісь там дорогі покупки, <laughs> чи, я не знаю, виписку з монобанку, адже я ціную трошки іншу річ, яку отримав саме від запусків. Це можливість обирати. Можливість з другої спроби все ж таки переїхати до Києва. Можливість відкласти коштів на декілька років вперед. Можливість почуватися впевнено.
Головне, що на коучингу мені сподобалось і за чим я прийшов і на другий, це сервіс.
Ком'юніті.
Ваш зворотній зв'язок з Тарасом.
Знаходиш друзів, знаходиш експертів.
Богдан і Тарас, тому що вони наставники, вони створили це навчання. Якщо б, напевно, їх не було, не було б цього навчання.
У мене це асоціюється з якимось сонцем, комфортом.
Наші зустрічі в Зумі, коли ми там розбираємо якісь питання.
Мені подобались офлайн-зустрічі, особисті зустрічі, випускний. Це прям те, що найбільше запам'яталось.
Це круті емоції, прям супер.
Якщо вам відгукнулися думки з цього відео, якщо ви хочете спробувати освоїти навик, який дає справжню свободу і впевненість в завтрашньому дні, я запрошую пройти цей шлях разом зі мною. Я запрошую вас пройти всі етапи створення онлайн-навчання та зробити власний запуск або запуск у ролі продюсера.
Запуск – це подія.
Чекаю вас на буткемпі.
Вітаємо у нашому ком'юніті.
І від мене буде кава з корицею.
Запуск – це подія. Все?